Євангелія на щодень, двадцять третє грудня, Лука тринадцять, вісімнадцять, двадцять дев'ять. Далі промовив: на що схоже Царство Боже, до чого би мені його прирівняти? Воно схоже на зерно гірчичне, що чоловік узяв та й кинув у город свій, і воно вигнало і стало деревом великим, і небесне птаство гніздиться у його гіляках. І знову промовив: до чого мені прирівняти Царство Боже? Воно схоже на закваску, що жінка взяла і поклала в три мірки борошна, аж поки все не скисне. Ісус проходив через міста та через села, навчаючи і простуючи до Єрусалиму. Аж ото сказав хтось до нього: Господи, чи мало бути тих, що спасуться? Він відповів їм: силкуйтеся війти через тісні ворота, багато бо кажу вам, силкуватимуться війти, але не зможуть. І як господар устане і замкне двері, а ви, зоставшися з надвору, почнете стукати у двері та казати: Господи, відчини нам. Він відповість вам: не знаю вас, звідкіля ви. Тоді ви почнете казати: ми їли і перепили перед тобою, і ти навчав нас на майданах наших. Та він відповість: кажу бо вам, не знаю вас, звідкіля ви. Геть від мене, всі ви, що чините неправду. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака та Якова і усіх пророків у Царстві Божім, себе ж самих виконатих назовні. Прийдуть тоді від сходу і від заходу, від півночі і від півдня, і восядуть на бенкеті в Царстві Божім. Царство Боже – одне з імен Всевишнього. Це знання робить притчі Ісуса зрозумілішими. Бог вважає, що краще йому діяти стримано. Він непомітно присутній і активний у житті людини, яка не тільки дозволила йому це зробити, але й допомогла співпрацювати з ним. Бо Ісус каже, Він узяв та й кинув у город свій, тобто посадив це зерно в собі. Бог діє так тонко, що цього не помічає, а не зацікавлена особа, ані її оточення. Його присутність дії людині проявляється у визначений час, у момент обраний Царство Божим. Останнім усе це помічає город або три мірки борошна, тобто сама людина, у якій діє Бог для блага людства. Бог працює таємно від людей. Господи, дякую за Твою невидиму присутність і дію мені. Амінь.